Проект закону про мови в Україні, який просуває нині владна коаліція, це оголошення війни владою проти власного народу. Спроба протягнути його через парламент призведе до одного – буде новий Майдан. Йдеться у відкритому зверненні голови політради партії «Наша Україна» Валентина Наливайченка до усіх українських патріотів. Вчора Харківські угоди, сьогодні нова русифікація, завтра втрата державності. Маємо діяти, щоб не допустити цього. У четвер під стінами обласної держадміністрації патріотичні сили Прикарпаття провели пікет, протестуючи проти узурпації влади в країні та спробу знищити душу українського народу, його мову.
Участь у пікеті взяли представники «Свободи», «Нашої України» та члени обласної просвіти. Мета зібрання – висловити протест щодо нинішньої політики влади.
Наша мета – заявити нашу позицію. І я з вдячністю можу сказати, що всі, хто небайдужий до того, що відбувається в Україні, вони є сьогодні тут, і ми висловлюємо їм вдячність. Чому ми вважаємо, що відбувається узурпація влади? Мені здається, що елементарні політологічні істини говорять, коли влада законодавча, виконавча і судова концентрується в одних руках, ми в такому разі стоїмо буквально на порозі тоталітаризму.
Стурбованість учасників пікету викликають і спроби представників провладної коаліції у парламенті за допомогою сумнозвісного закону про мови в Україні витіснити українську мову з ужитку.
Цим пікетом ми демонструємо, що ми відстоюємо національні пріоритети. Одним з них це є, звичайно, наша мова. І той законопроект, який зараз зареєстрований в Верховній Раді, він аж ніяк не буде сприяти розвитку нашої мови, утвердженню її і руху вперед. Я думаю, що сьогодні ми всі повинні зрозуміти, що починаючи з мови, над нами нависла загроза суверенітету нашому. І в кожному селі, в кожному місті, в кожному районі люди повинні показати свою позицію, свою чіткість і єдність в тому, що ми це повинні відстояти.
Президент Янукович проголосив, що будується нова Україна. І з усього видно, з тих кроків, які проводить і уряд, і міністр Табачник, і Верховна Рада, де в них є більшість, з усього видно, що це буде держава не українська, будується інша російська держава, яка тільки залишить назву за собою Україна. І це надзвичайно насторожує, не просто насторожує, а це є той факт, з яким ми не можемо змиритися.
Додамо, що наші українці мають намір прийти до дверей кожного депутата Верховної Ради, передусім тих, хто пройшов до парламенту за списками «Нашої України», Народної самооборони і потім зрадив присязі. Або ви публічно зобов'яжетесь не голосувати за закон про мови, або мандат на стіл і геть з парламенту. Наступ на українську мову не пройде. У цьому патріоти єдині.